Всім привіт! Сьогодні я буду грати у PUBG Mobile з моєю сестрою Аліною і з моїм другом Леонідом, якого я буду називати Льоня.
Всім привіт.
Всім привіт.
Давайте одразу вже починати. Так, у нас є, звичайно ж, тактики, так як ми вже не мало граємо у PUBG Mobile, і одна з них, ось бачите, оцей острів, ближній, як казати. Ми будемо починати звідси, але ми будемо, звичайно, йти на ближній острів, тому що він, якби, знаєте, далі, далі. Звичайно, якщо б ми були на... Ну, якщо ближній острів був ближче, то, звичайно, ми полетіли на дальній, тому що всі полетять на ближній. Сподіваюся, всім зрозуміло. Якщо хтось не зрозумів, то ви зможете подивитися вже, як ми по горі.
Якщо коротко, ми летимо на цей ближній острів, тому що він далеко, і я сумніваюся, точніше, ми сумніваємося, що туди хтось захоче стрибати. Тим більше навіть ми не долетимо, то нам доведеться навіть трохи пройтися або проїхатись.
Так. Але я бачу, що тут є хтось летить теж. І сподівається на те, як і ми, сподівається на те, що він зможе якось як можна ближче долетіти до острова. І зараз ми хочемо знайти як можна швидше машинку, яка буде на дорозі.
А хто А хто не знає, ми граємо в Ерангель в режимі Unranked.
Так. І ось бачу, у нас літачок є і машина. Я піду візьму зараз моцик. Поки вони будуть їхати. Нечесно.
То я з Аліною поїхав.
Угу.
А ну, да, я зараз.
Зараз ми направляємося на острів. І тут, прям біля мене є, знаєте хто? Я тип.
Да ви що? Я думала, що це бабайка.
Я приїхала. І машинка. Ось я знайшла машинку на четверих. Це дуже добре. Звичайно, поки я одна, але я думаю, мені піде краще машинка.
Тим часом ми закінчили на острові, і наш тімейт номер 4 помер.
Ну, звичайно, четверті так, часто помирають, знаєте. Ну, на початку гри. Так, і тут ми тільки троє. Це дуже добре, бо ще інші люди тільки ідуть сюди, поки ми зможемо все зібрати. Сподіваюся, у нас все, ну, майже все. Сподіваюся, у нас все получиться.
Так, що я це пробігла? Відроджувати ми, звичайно, не будемо, але, ну, бо ми зараз, нам трошки далеченько до острова. Зараз я викину мутанта. І до нас, бачите, я так і знала, що до нас хтось приїде, і тому треба бути дуже обережними. Так, за мною зараз хтось буде. Або битва. Ура!
Наразі все стабільно, але треба бути все одно на поготові.
Льоня, ззаді!
Дякую.
Так.
Ай-яй-яй. Я не замітив. Добийте він ножом.
Де він? Я його загубила. На превеликий жаль.
Нічого страшного, я випадково із-за своєї неуважності помер, але я зараз залечу до вас і надію, що ви вистоїте і все буде добре.
Так, бо, звичайно, ми трохи нервуємося. Тут скейтбордик. Нервуємося, коли від нас відходить, точніше, помирає Льоня. <laughs> Льоня! Але поки тут є тільки одна людина, то все добре. Тут вже четвірка, до речі.
У мене є овальна штучка.
Так, і тому давайте швиденько попробуємо всіх забити і відкрити головний приз. І тому я думаю, зараз треба йти на середину. Ха-ха, я тут головний приз, а ви мої раби. Ха-ха. Ось і середина.
Також я хочу сказати, якщо хтось не розуміє, що ми маємо на увазі під словом овальна штучка, це така річ, яка призиває певний подарок і також може призвати трансформер.
До речі, у мене вона зараз є.
І в мене.
Її ми називаємо, до речі, нам, як на нас, нам складно називати, точніше, цю штучку, як сказати, її справжнім іменем, бо це ім'я, воно якесь складне.
Ми вже можемо відкривати головний приз.
Але давайте краще дочекатися Льоню. Так, ми зараз вже прийшов Леонід, і тому зараз можна відкривати. У мене, звичайно, вже повний рюкзак, на превеликий жаль. Але треба щось повикидувати.
І я чула, що хтось по нам, хтось тут є.
І треба... Ми відродили четвертого чи ні?
Льоня.
Так, зараз відродимо.
Льоня, тут є овальна штучка.
Я її вже взяв.
Добре.
Так, залишився.
Так, увага, тут у нас типи. Але вони, які були слабенькі, його дуже легко забили, пощастило.
Так, і зараз можна вже ставити овальну штучку. Але думаю, що треба її ставити, звичайно, трошки пізніше, тому що зараз хтось може сюди прибігти, забрати всі подарунки, і ми будемо не одні такі. Так, ми вже поставили овальні штучки, і Льоня йде за ще одною. Сподіваюся, він встигне.
Я тут уже забрав, бо я Бетмен. Я вже встиг.
О, встиг. Тепер в нас 4. І тепер саме головне, якщо у нас буде трансформер, то дуже треба швидко, дуже швидко треба, як ви думаєте, його забрати, бо у нас тут четвертий, який дуже швидко теж може його забрати.
Його забрати.
Ах ти паразит четвертий.
Звичайно ж, саме швидше всього у нас забирає трансформера Льоня. І хто у нас?
Дякую.
У нас Мегатрон. Мегатрон — це фіолетовий трансформер, який має пушку. Ось він. І зараз ми ще будемо получати суперсилу. Треба получити. Мене відкинув трансформер. Суперсилу. Поки ми збирали подарунки на Аліну, хтось підірвав гранатою. Я не знаю хто. І тому треба бути дуже обережними.
Я скажу, що тут по факту нікого немає, то можливо це або хтось із нас випадково кинув, або четвертий, або я не знаю.
Ні, я чую, що хтось нас б'є.
Хтось біля нас є, але він не на острові.
Але тут же. Ой, ти знову заїхав туди, куди не треба. О, що? Як так швидко? Минулого разу я пам'ятаю, що коли я заїхала сюди, ніхто з нас не міг вийти. Хі-хі.
Ой, <clears throat> знято, давайте <clears throat> повторимо. Угу. Зараз ми прямуємо до Оптимуса. Ми хочемо його спочатку виграти, а потім ним заволодіти.
Так, але. Угу.
Ми хтось із нас потім його візьме, і щоб нам не битися, ми почекаємо, поки купол автоматично зникне.
І бачу, що цього Оптимуса вже забили, і тому сподіваюся, що ніхто його не зможе відродити, або там ще досі є битва, і ми встигнемо до нього доїхати, відродити його і забрати без битви.
Бо як я грала в ранги сама, мене дуже часто не забирали Оптімуса, але я грала сама, і тому я
Ми професіонал.
не могла забрати ще другого Оптімуса, і ніхто теж не забирав Оптімуса, і тому залишився один Мегатрон, якого завжди хотіли забити. Але я все рівно то мене забивали, то вигравали. Але все
Ти що, обнаглів?
обходилось, і я займала перше місце. Так, на нас прямує Оптімус. Як ви бачите, ось він. І зараз у нас буде битва.
Так, Аліна з Дашою мені будуть зараз допомагати його забити, а я буду намагатись його вбити.
У, fight! Зараз ми зайдемо от сюди в цей домик, тому що на ньому буде легше забивати. І давайте знайдемо його і забиваємо. І
Тут дуже багато типів, тому треба бути акуратним також.
ось в нього вже середина, бачу. Як і ви. І ми його дуже сильно побили. Сподіваюся, я не раню нашого Мегатрона. Ось, ми його добили.
Wee! Victory!
Тепер забиваємо типів.
А тепер
1-1.
Ай-яй-яй, на превеликий жаль, мене теж поранило.
Зараз тут дуже багато типів, які хотіли мене забити.
Так, бачу, інші типи хочуть відновити трансформера, але поки що я активно з ними справляюсь.
Ну, я теж.
І я теж стараюся. Я буду активувати.
У мене дуже мало життя.
Я буду активувати поки що цього трансформера.
Ось.
Якщо встигну.
Активуйте двох трансформерів, я з ними постараюся посидіти.
Я думаю, що Оптимуса ми вже не встигнемо відродити.
Так, я встигла.
Всім до побачення!
Так, Another chapter!
Звичайно, не відродили, але Мегатрон у нас ще досі є.
Так.
На превеликий жаль, ми Оптимуса не встигли відродити, як Даша сказала, тому що мене тоді трохи відігнали від нього, і ми не справились одночасно двох відродити.
Так.
Але в наступний раз сподіваюся, що зможемо.
Треба забити.
Також я хочу вам сказати на секундочку уваги, будь ласка, підписуйтесь на цей канал і поставте лайк, тому що я знаю, це відео не дуже класне, але оскільки це перше відео про PUBG Mobile, то тут якість і саме контент не дуже розважливий, так скажемо. Але якщо ви будете нас підтримувати, ставити лайки і підписуватись, то ми будемо намагатись набагато краще зробити і, повірте, вам набагато більше буде приємніше дивитись це відео. Дякую за увагу.
А ще хочу вам сказати, щоб ви підписувались на канал Ukraine. Це канал Леоніда Льоні, який теж старається зняти. І сподіваюся, що вам він теж дуже сподобається. Він там знімає про Україну, про місця України, наприклад, Світязь і багато чого іншого.
Ви його так легко не знайдете, бо дуже багато каналів під такою назвою, то якщо коментарі будуть відкриті, то я вам залишу посилання.
Так. Так, зараз по нам вже шмаляють. Я, до речі, не знаю звідки. Опа, і машинка приїхала. Боже мой. <laughs> Заїхала машинка.
Так, технічні проблеми, але ми б'ємось далі.
Ага, і мене зараз можуть переїхати.
Але я цю машину вже підірвав типом. Як добре це в трансформері.
О! Мене забили!
Даша, Даша, що
Зверху десь. Ах ти криса.
сталося? Звідки?
Десь зверху. Ось, бачу. Там двойка.
Йой!
Ага, зрозумів.
Ззаді!
Прикритий за машиною. На превеликий жаль, Аліна вибула, але Даша ще в грі.
Я відроджуюсь. Не кидай мене, будь ласка.
Дуже добре.
Так, зараз я
Так, Даша, давай ми відступаємо, тому що зараз нам треба перезарядитися.
лікаюсь. Не можу зараз зайти, бо я зараз лікаюсь на аптечку, яку не можна.
Даша.
Ти мене кидаєш! Щоб ти знав. Ми відійшли. Так, мене підняли і зараз мене будуть відроджувати. Сподіваюся, що ми встигнемо. Типи ідуть.
А я відроджуюсь.
Ай-яй-яй, дуже потужно.
Я клянусь, я найду тебе під землею і заріжу тебе на шашлик.
О, ні. Нас забили, але я думаю, що нічого страшного. Ми зайняли сьоме місце. Ну, мені здається, сьоме місце нормально за такі типи і за те, що вони в крису сиділи і забили нас двох.
Ніби трьох. Ну, ця гра доволі довго продовжувалась, але дякую вам, що додивилися відео, ми дуже раді. Будь ласка, підтримуйте нас лайком або підпискою. Ну, дякую, що ви додивилися. Ми попробуємо в майбутньому робити набагато краще відео, але не все одразу, своєму є свій час. Дякую за перегляд і всім до
Всім па-па!
Па-па.
побачення.
Па-па!
Дуже дякую, що додивилися ще раз це відео до кінця. І дуже прошу вас, щоб ви підписалися на цей канал. Ви там можете побачити посилання під назвою адреса і там тощо. Будь ласка, підпишіться, щоб мій канал також почав розвиватися. Це відео, можливо, в майбутньому також буде на моєму каналі іншому. Тому на каналі Sisters, потім Shorts YouTube може вийти коротке відео, що в мене появився другий канал PUBG Mobile, і там можуть бути такі самі відео. Ви запитаєтесь, чому нам другий раз їх дивитись, можете не дивитись, але хоча б підписатися і поставити лайк, щоб два канали розвивалися дуже успішно і швидко. Дякую вам за перегляд, гарного дня!